Як же обійтися без салату на наших городніх рядках? Адже без нього літній обід не обід. А наріжеш його з огірочком, редискою і цибулькою, і смачна вітамінна закуска готова. А скільки корисних речовин містять в собі салатні листя? Вони дуже швидко заповнюють в нашому організмі їх дефіцит, який утворився за зиму. Салат не тільки корисний, але й надзвичайно красивий. Будь-які овочі, м'ясо, ковбаси, навіть сир, розкладені на його різнокольорових листках, можуть прикрасити будь-яке застілля. Салат не боїться різких перепадів травневих температур, тому його можна висівати прямо на грядку вже сьогодні. Він дуже швидко дає сходи, а через три тижні з його кущиків можна вже зривати перші листя. Зараз українськими та зарубіжними селекціонерами створено багато дуже яскравих і красивих сортів і гібридів салату з різнокольоровими прямими і об'ємними листям різного розміру і форми. Тільки з них можна створити не тільки смачну, але й дуже декоративну грядку або клумбу, яка стане головною прикрасою вашого городу. У цій статті я розповім про особливості посіву і вирощування салату, а також про його різних видах. Салат був відомий ще до нашої ери. Зі старовинних літописів відомо, що його вирощували в стародавньому Єгипті і стародавній Греції. Причому в ті далекі часи його використовували не тільки як їстівну зелень, але і як лікарська рослина. У стародавньому Римі на стіл високої знаті салат подавали як десерт разом з ягодами і фруктами. В Україну салат потрапив із Західної Європи і дуже швидко поширився по всій країні. Нарізаний разом з огірками, помідорами, редискою та іншою зеленню, він став улюбленою закускою у багатьох українців. Прабатьком всіх видів салату вважається салат компасний, який в дикому вигляді можна зустріти в середземноморських країнах Західної Європи, а також в Центральній Америці. Салат одна з найбільш невибагливих зелених культур. Він не боїться весняних заморозків, літніх перепадів температури, проливних дощів. Всі сорти і гібриди салату умовно поділяються на кілька груп в залежності від їх властивостей і ознак. За видами найпоширеніші види салату, які вирощують садівники любителі. крес салат, наприклад, блискавка. Листовий, наприклад, «Росалла», Смарагдовий, Гоген, Розан. Качанний, наприклад, Атракціон, Лагунас, сантарінас. Цікорний, наприклад, індиго Ф1. За термінами дозрівання салати бувають. Ультраранні: термін дозрівання 15-25 днів, наприклад, салат Блискавка. Ранні. Термін дозрівання 30-45 днів, наприклад, Hughin, Розан, Росалла, Гоген. Середньостиглі термін дозрівання 50-60 днів, наприклад, Вікторінус, Фрілео Ред, Лагунас. Пізні термін дозрівання 65-75 днів, наприклад, Санта Рінас, Робінзон. За забарвленням листя салат може бути Зелений. Наприклад, Хьюджін, Атракціон, Смарагдовий, Фрілел Грін 2, Робінзон, Червоний, наприклад, Фрілел Ред, Розан, Фіолетовий, наприклад, Гоген Туринус, Двоколірний, наприклад, Бакус Роселла Індиго Ф1 За формою листя салати бувають Прямі, наприклад, Вікторинус, Атракціон, Санта Рінас». З хвилястими краями, наприклад, Хьюджін, Бакус, Роселла, Туринус, Кухарчасті, наприклад, Фрілел Ред, розан, Смарагдовий. Агротехніка всіх видів салату практично однакова. Вирощують його, як правило, на відкритих рядках. Щоб отримати ранній урожай, салат сіють і в теплиці в якості ущільнювальної культури. Час посіву. Оскільки культура ця досить холодостійка, то висівати салат на грядки можна вже в кінці квітня. Найкомфортніша температура для салату плюс 12 плюс 18 градусів. У спекотну погоду салат росте погано і починає стрелкуватися замість того, щоб давати вам смачну корисну зелень. Тому при температурі вище плюс 26 градусів. Рано вранці або ввечері після заходу сонця проводите дрібнодисперсне дощування, а в полуденний час притіняти грядки старими простирадлами або агроволокном, накинутими на невисокі дуги, встановлені над грядкою. Грунти салату потрібні легкі, пухкі, родючі з нейтральною реакцією RN70. При формуванні грядок для салату додавайте під перекопування на 1 квадратний метр по 2 відра компосту і листової землі, відро дрібного річкового піску. Літрову банку деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату і 1,5 столові ложки сульфату калію. Сівба насіння салату не дуже дрібні, тому постарайтеся сіяти його вручну в борозинки на глибину 1,5-2 см через 3 см. Відстань між борозинками 30-40 см. Коли кущики сформуються, посіви прорідите, використовуючи віддалені рослини в їжу. Між дорослими рослинами має залишатися відстань 20-30 см, в залежності від виду. Щоб ласувати свіжою зеленю все літо, проводити посіви салату через кожні два тижні. Швидко зростаючий салат можна сіяти на грядки з іншими овочами, буряком, морквою, ріпою, огірками в якості ущільнювальної культури. Полив. Салат вимагає проведення частих поливів. У суху, жарку погоду поливайте його щодня з лійки з дощиком холодною водою. Поливи проводите або рано вранці, або ввечері, щоб спекотні сонячні промені не спалили ніжні листя. Після кожного поливу землю прорихліте і замульчуйте соломою або тирсою. Це позбавить вас від постійних прополок, так як мульчеруючий шар перешкоджає росту бур'янів і до того ж зберігає дорогоцінну вологу в ґрунті. Добриво! Салат дуже швидко засвоює поживні речовини з ґрунту, тому йому необхідні регулярні підгодівлі раз в два тижні. Не можна використовувати для них мінеральні добрива, інакше вся хімія моментально відкладеться в листі. Тому підгодовуйте свій салат розчином гною в концентрації 1 до 10, збродженою травою і деревною золою. Збирання врожаю для свіжого споживання обережно відщипуйте 1. Три листя салату з кожної рослини. Після того, як середина салатного куща стане твердою на дотик, можете виняти всю рослину з коренем, інакше воно почне стрелкуватися і його листя втратять смак і почнуть гірчити. Тепер, коли я розповів про особливості вирощування салату і про його різновидах, представляю вам кращі сорти з нашої колекції: Листовий салат. Х'юджін, бакус, фрілел ред, фрілел грін 2, розан, росалла, смарагдовий, Гоген, Турінус, Робінзон, Качанний салат Вікторинус, Атракціон, Лагунас, Крес салат. Блискавка, Цикорний салат, Индиго Ф1. Ось такий корисний і красивий салат можна виростити на своєму городі.